Привіт! У цьому відео розв'яжемо два номери одинадцять двадцять три та одинадцять двадцять чотири. Щоб розв'язувати такі приклади, ми маємо з тобою пам'ятати, що корінь меншого степеня завжди можна зробити коренем більшого степеня. Тобто корінь третього степеня завжди можна зробити коренем шостого степеня, такого як тут. І беремо до квадрату. Другий корінь просто переписуємо. Внесемо тепер ось цей квадрат під корінь, тобто візьмемо підкореневий вираз до квадрату. Другий корінь переписуємо. А тепер розкриємо з тобою за формулою а мінус b в квадраті, розкриємо цей вираз. Отже, зробимо це окремо. Корінь з десяти мінус три у квадраті. Це буде а квадрат, так, це у нас а, це у нас b. Отже, а квадрат корінь з десяти у квадраті. Поки що пишу так, корінь з десяти у квадраті. Мінус два а б має бути. Отже, мінус два помножене на а, тобто на корінь з десяти, помножене на b, тобто на три. І далі у нас іде плюс b квадрат. B трійка у квадраті. Отже, розкриваємо, що тут буде. Корінь з десяти у квадраті, це буде у нас десять, мінус два на три – це шість корінь з десяти, плюс дев'ять. І таким чином у нас виходить десять плюс дев'ять буде дев'ятнадцять, і залишається мінус шість корінь з десяти. Тож замість першого кореня у нас з тобою буде і помножити на другий корінь. Бачимо, що у нас тут з тобою тепер два корені одного степеня, і підкореневі вирази у нас з тобою схожі між собою, відрізняються лише знаком. Тож ми розуміємо, що у нас отримується ось такий спільний корінь, і ми бачимо з тобою, що тут у нас є формула а мінус b, а плюс b на дві дужки. Тобто підкореневий вираз ми з тобою зараз запишемо як а квадрат, тобто звертаємо у формулу, тут, до речі, дужку я забула, звертаємо у формулу, буде дев'ятнадцять у квадраті мінус шість корінь з десяти у квадраті. Тобто дев'ятнадцять у квадраті це буде триста шістдесят один мінус шість у квадраті це тридцять шість і помножити на корінь з десяти у квадраті, тобто на десять. Тобто буде у нас триста шістдесят. Таким чином ми отримали з тобою корінь шостого степеня з одиниці, це буде одиниця. Другий приклад робимо аналогічно. Тут корінь квадратний, тут корінь четвертого степеня. Отож, ми робимо з тобою з корня меншого степеня, робимо корінь більшого степеня. При цьому підносимо його обов'язково до квадрату. Другий корінь дописуємо. А тепер ось цей квадрат спускається у нас з тобою під корінь і підкореневий вираз беремо до квадрату. Другий корінь переписуємо.
Розкриваємо тепер дужки під першим коренем. Так само а, б. А квадрат – це чотири у квадраті, плюс два а б, тобто два корінь з двох, плюс b квадрат, тобто два корінь з двох у квадраті. Дорівнює чотири в квадраті – шістнадцять, плюс два на чотири і на два – шістнадцять корінь з двох, плюс два в квадраті – чотири, і корінь з двох в квадраті – це просто два, чотири на два – вісім. шістнадцять плюс вісім – двадцять чотири, плюс шістнадцять корінь з двох. Другий корінь переписали. Можемо тепер все разом записати під один спільний корінь. Але тут зараз ми бачимо з тобою різні вирази і ніяким чином застосувати формулу ми не можемо. Але можемо кожну з дужок якимсь чином спростити. Наприклад, із першої дужки можемо винести вісімку. Залишається три плюс два корінь з двох. А з другої ми виносимо з тобою двійку. І тут у нас залишається три мінус два корінь з двох. Отож, ми бачимо з тобою, що у нас є число шістнадцять під коренем, і є дві однакові дужки, які ми звертаємо з тобою у формулу три квадрат мінус два корінь з двох у квадраті. Тому що ми бачимо, що це у нас є фактично формула а квадрат мінус b квадрат, де трійка – це є число а, а два корінь з двох – це є число b. Отже, шістнадцять, три в квадраті – це дев'ять, мінус два в квадраті – чотири, корінь квадратний з двох в квадраті – це буде два, чотири на два – це вісім. Отже, закриваємо корінь. Тут у нас залишається корінь четвертого степеня з шістнадцяти, а це є у нас число два. Наступний номер одинадцять двадцять чотири, там, де корінь меншого степеня, ми можемо зробити з тобою його коренем більшого степеня. Перший корінь переписуємо, а другий корінь робимо коренем шостого степеня, але беремо при цьому його до квадрату. Перший корінь переписуємо, а в другому оцей квадрат опускаємо під корінь. Наступний крок ми маємо з тобою ось тут розкрити за формулою цей підкореневий вираз. Розкриємо його. Отже, два в, два в квадраті – чотири, додати два а б, тобто два на два на корінь з трьох, додати корінь з трьох у квадраті. Розкриваємо, що ми отримаємо чотири, додати чотири корінь з трьох, плюс корінь з трьох до квадрату, це буде просто три. чотири плюс три буде сім. Записуємо тепер цей вираз ось сюди. І разом під спільний корінь. Перша дужка і друга дужка.
Розуміємо з тобою, що у нас перед очима формула. Формула а мінус b, а плюс b, як бачимо, на дві дужки, тобто це має бути у нас а квадрат мінус b квадрат, так як ми з тобою робили в попередньому номері. Отже, звертаємо ці дві дужки ось у такий вираз. Отже, а квадрат, а це число сім, мінус b квадрат, чотири корінь з трьох у квадраті. Рахуємо. сім у квадраті – це сорок дев'ять, відняти чотири в квадраті – це шістнадцять, корінь з трьох в квадраті – це три, сорок дев'ять мінус сорок вісім, корінь шостого степеня з одиниці дорівнює одиниці. І приклад номер два. Все робимо аналогічно. Дивимося на корінь меншого степеня. Тут у нас корінь квадратний, а тут корінь четвертого степеня. Ми завжди можемо корінь квадратний, корінь меншого степеня зробити коренем більшого. Для цього ми пишемо його як корінь четвертого степеня, але підносимо до квадрату. Вносимо цей квадрат тепер під корінь і беремо підкореневий вираз до квадрату. Другий корінь переписуємо. Розкриваємо підкореневий вираз як формулу. А – це наше два корінь з шести, Б – це одиниця. Отже, а квадрат – це буде два корінь з шести у квадраті мінус два а б. два помножене на а, тобто на два корінь з шести помножене на b, тобто на одиницю. Далі має бути плюс b квадрат, тобто один у квадраті. Ну, напишемо просто один або один у квадраті. Так, рахуємо. два в квадраті – чотири, корінь, шост... корінь з шести у квадраті – це буде шість, отже, чотири на шість – це двадцять чотири. Мінус два на два – чотири, корінь з шести і плюс один в квадраті – це один. Разом двадцять чотири плюс один – це буде двадцять п'ять, мінус чотири корінь з шести. Запишемо замість ось цього підкореневого виразу ось цей. Другий корінь можемо також записати як окремий корінь, а можемо одразу його записати під спільний корінь разом з попереднім виразом, узявши його до дужок двадцять п'ять плюс чотири корінь з шести. Як бачимо, у нас тут також з тобою є формула а квадрат мінус b квадрат. А – це двадцять п'ять, а b – це чотири корінь з шести. А квадрат – це буде двадцять п'ять у квадраті мінус b квадрат – це чотири корінь з шести у квадраті, дорівнює корінь четвертого степеня, двадцять п'ять в квадраті – це шістсот двадцять п'ять, мінус чотири в квадраті – шістнадцять, помножити корінь з шести у квадраті – це шість, дорівнює Корінь четвертого степеня шістсот двадцять п'ять відняти шістнадцять помножити на шість, це дев'яносто шість, все під коренем поки що. Віднімемо, у нас утвориться число п'ятсот двадцять дев'ять. На жаль, немає з числа п'ятсот двадцять дев'ять корня четвертого степеня. Але п'ятсот двадцять дев'ять – це є число двадцять три у квадраті. У таблиці ми можемо з тобою подивитися, у таблиці квадратів двозначних чисел. Ось, і тепер зрозуміло, що четвірка і двійка скорочуються, залишається просто корінь квадратний з двадцяти трьох. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, залишайся на цьому каналі, адже тут ми розв'язуємо не тільки фізику, а й математику. Правда, лише для десятого класу поки що. Бувай!